Дніпровські підприємства теплопостачання готові до зими на 90%. Про це у своєму офіційному зверненні заявив міський голова Борис Філатов. Газу має вистачити на зиму, якщо його використовувати економно. Також місто запасається альтернативними видами палива та генераторами великої потужності. Якщо раптом через ворожі обстріли постраждає якесь теплопостачальне підприємство, обіцяють оперативно переключати подачу тепла з інших котелень. Також у місті працюватимуть пункти обігріву, заявив Борис Філатов.
Наші аварійні бригади забезпечені всім необхідним. Місто має укладені договори на постачання газу, а профільні міністри та державні відомства запевняють, що блакитного палива вистачить за умови ощадливості. Безумовно, це вимагатиме певних пріоритетів. Тож у Дніпрі ними будуть насамперед житлові будинки та лікарні.
Нагадаємо, раніше різні чиновники неодноразово заявляли, що взимку температура в квартирах буде на 4 градуси нижчою за норму. Подавати тепло в квартири обіцяють пізніше, ніж зазвичай, а опалювальний сезон зроблять значно коротшим.